Так, всім привіт. Обробка бджіл від кліща. Кліщ атакує. В цьому сезоні добряче так дає. Я ставив 3 рази полоски і тепер обробляю димом. Ось такий електродимар. Плюс таблетка, яка спалюється в цьому димарі. Там є вентилятор, і він дим заганяє прямо в вулик. Дуже зручно користуватись. Я користувався навесні таким способом. Мені цей спосіб сподобався. Ну, мені чи сподобалось, чи не сподобалось. Саме головне, що це кліщу не сподобалось. Кліщ сиплеться від такого способу. Ну, від такого способу застосування. Навесні я обробляв апіваролем таблетки, такі таблетки польські. І забув, як називаються, згадав, і таблеваром. Там 3 в одному, там комплексне лікування. Тепер я обробляю от таким базальт, це український виробник, аналог апівароля. Ну, вже частину пасіки обробив. Цю. Горять добре, мені сподобались. Проблем я таких і не замітив. По кліщу контрольно також було зроблено пару сімей. Кліщ також сиплеться. Небагато, ну, але сиплеться. Але вже обробки були пластинами. Але що я ще роблю? От бачимо, ця таблетка базальт, от така вона. Я її кладу на кришечку і отак даю 3-4 капельки амітразу. Ну, будь-якого немає значення, тактик. Ну, що там є, біпін. Щоб так от таблетка укрилась амітразом. Все вже провірено. Спосіб працює, все добре.
Ну, зараз підготую другу і продовжу знімати. Так що капаю 3-4 каплі, щоб таблетка так обгорнулась діючу речовину. Обертаю її другим боком і закидаю електродимар. Отак. Підпалюємо. Горить добре. Капаємо амітраз. Проблем нема, вона загоряється дуже добре. Ну, я тепер знімаю відео без респіратора. Обов'язково потрібно захист мати. Користуюся таким респіратором. Ну, димить дуже добре. Диму багато дає ця таблетка. Ну, а півароль може скорше загорявся, я не знаю, так як того року то пам'ятаю. Ну, але тут також я не замітив аж таких проблем, бачимо. Диму є досить, досить багато диму є. Ну, нормально. І тут працює димар, підготовляємо за той час другу таблетку, щоб вона добре впиталась, щоб діюча речовина, ну точніше сам препарат добре впитався в таблетку. От так капаю. Все готово. Ну і там до хвилини воно впитує. Горить дуже добре. Ну, отак і обробляємо. Кліща в цьому сезоні дуже багато, так що будьте уважні. Хто обробив там один раз чи два, це буде замало. Потрібно в цьому сезоні більше обробити. Ну, вже є дзвінки, що пасіки обсипаються. Точніше, злітають. Від кліща не обсипається, а бджола просто злітає. Хлопці вже дзвонять, що бджоли почали злітати. Ну, це відповідно від кліща. Розпліт, дивляться в розпліт, а там кліща без міри. Ну, от така історія з кліщем у цьому сезоні. Ну нічого. Я буду обробляти базальтом. Ще раз покажу. Базальт чи базальт. Ну, отак, коротше. Потім таблевар буде, також буду капати Амітраз, пару капель. І потім подивлюся вже по осипі, по контролю. Якщо потрібно буде, буду ще пролив робити. Так, ці обробили. Ну і так, йдемо по очереді. Ці ще потрібно всі обробляти. Я обробляю рано, тому що я обробляю рано і хорошу погоду, щоб бджола обліталась. Це також важливий такий момент, потрібно обробити. І яка бджола візьме передозу, ну, попаде передоза на цю бджолу, потрібно, щоб вона ще політала. Це дуже добре обробити рано, а якщо цілий день буде хороша погода, вони ще добре облітаються. Ну все, працюємо. Годину-півтора після обробки і пішов вже осип. Так що такий спосіб дієвий, працює, препарати добрі. Ну, таблетка, базальт плюс 3-4 каплі амітразу. Бачимо, ще тут рухається. Ну, багато осипу немає. Оброблялось до того пластинами, але все ж таки посипався ще. Ну, тут зараз дно ціле відкрите. Бачимо, тут нема, а посипалась іменно ця ділянка. Ну, от так.